Всім доброго ранку. Ми з України. Не набрехали синоптики вже. Уже пускається дощик. Показує сто відсотків, хоча вони позавчора теж показували. Але зараз вже ляпотить, на камеру ще не видно. А що це значить дощ? А дощ це значить, що треба нам наше золоце в школу завести ось цим чудовим автомобілем. Колісня у нас ціла. Колісня ціла. Ух ти, скільки пилюки я проїхав ним тоді на соняшник. А тут о, о, що робиться. Я не помив його. Ну, хрен з ним. Зараз вийду. То якщо дощ буде, то змиє. У попередніх трьох роликах я був цілий день на... <clears throat> біля хлопців, показав, як. В общем, один день життя хлібороба. Сьогодні я мав під'їхати, я, напевно, таке підійду. О, жик, жик, що він жикає там? Ну, хрен з ним, хай жикає. Перестане жикати, то потім розберемо. Нехай поки гріється. Значить так, я не знаю, чи з цього роя щось вийде. Але сьогодні ми з Колею мали, я йому мав там допомогти вчепити той його плуг. У нього була така ціль. КамАЗа забрати з-під того, з тої комори, а цим МТЗом перевести плуг туди, під накриття. Буде плуга там ремонтувати свого. Хоча не знаю. Ні, мабуть, ми так і зробимо. Зараз я <clears throat> Зараз я сходжу до нього. Ну ще не зараз, аж зарані, хоч час годинки дев'ять, напевно. Зараз ще лише двадцять минут дев'ятого. І походу, що ми це. Це не він поїхав? Ні, це не він. І походу, що ми цим займемося.
Якщо дощ не, він зараз ляпотить, але це такий дощ, він може перестати. Так, ну добре. Включимось пізніше. Всі йдуть в школу. Хто йде, хто їде. А дощик не перестає. Хоч машину мені трохи пообмивав. А, тут я, правда, злив з відра. Порядок. Так, ладно, біжимо ми до Колі, бо, бо треба, треба до Колі бігти. Ну, виключаємося, бо дощ ляпотить. І так, барон, доброго ранку. Ми, ми на місці. <laughs> Так, пижики, Коля на місці. Всі на місці. І дощ на місці. Я не знаю, завтра вони мають на село їхати. Далеке. Якщо мене там треба буде, то, то знов будуть. Ага, треба накрити. Накрити той ячмінь насінневий, бо голуби задовбали. <clears throat> Голуби. Мабуть, ми зараз з Колею поздороваємось, побалакаємо і порозходимося, бо дощ іде. Ладно, поки, поки так. А в який ти склад маєш КамАЗа заганати?
Тут де ячмінь був.
Ага. Складів мало, треба нам склади по, подобавляти. Десь мішка по- по- повирізає. <clears throat> Ці дрова будемо склади робити.
Він за це. Ти знімаєш?
Да, на дощ знімаю ось, ляпотить і все, не перестає від ранку. Чекали, щоб дощ припинився, а він не він припинився, але не перестає. <clears throat> Так, ладно. Не цукрові, не, не розмокнемо. Мішка нарізав їм дрова, вони його мочать. Ну, то їхнє. То їхня справа. Оцю херню нам треба.
О, нам треба, він заклав того трактора. Нічого, відкладе. Так, ладно. О, думаю, хто там такий? А то пан Олег приїхав. Заправляється. Так, треба накрити той ячмінь, бо голуби рознесуть його. Все. На ремонт. Ой, тут дощ ляпає. Мабуть, щось вже варити буде. Да. Щось там валяє забито, нема як розбирати, бо дощ іде. Він вирішив сховатися в склад. От так. Та там темно тобі буде, що ти там будеш робити? Ну, їм видніше. А це що ти зробив, на що відкрив? А це на що ти відкрив? Де ти є? А. Знайшов де?
Не буде сипатися. Ще якщо не сипеться, бачиш.
Ну хорошо, а чого ж воно? Ну це треба, напевно. А що треба?
То треба взяти старого мішка нахуй, такої, Міша запхав, що воно зробив. Ну і сюди його закласти нахуй.
О, ніхера собі там яка.
І щоб воно так було.
Це воно, це воно сюди вихерачило, да?
Ну того, сюди, сюди, ну, Міша, що він запхав, ну до хуя.
А, мо, а може, а може взяти якогось ножа і трапкою запхати цю херню?
Я думав, тако сюди його покласти, застромити мішок там рваний.
Та <clears throat> воно вже верхом не піде.
Ти сюди його йдеш такого сюди його.
А, ти мо- я по, я, я по, чекай, я зараз приволочу. Я зараз приволочу мішок.
Треба два, до того вугол покласти.
Два треба. Заїхав, та що він буде бачити там?
А я хотів, що він не задом поїхав?
Я ж теж йому казав, що ж ти там будеш бачити вже? Зараз впаде якась шайбочка, хрен знайдеш. А дощ розходився не на шутку, такий помірний, хороший дощик.
Ладно, поки плуг почекає, зараз ми поїдемо в одно место. Поки дощ іде, ми з Колею їдемо. А куди ми їдемо? Їдемо до дівчат. А куди ми їдемо? До дівчат, да?
Да. На опрошки.
А дівчатам скільки?
Яку найде.
За, за сімдесят є чи нема?
Яку зловим.
<laughs> Як зловим, да? Трапки нема, стекло протерти. А, коли воно тобі розвиднеться? Ні, вже розвидняється.
Вікно відкрий.
Ха.
То не Сережа їде.
А я не знаю, він повертає кудись.
Ні. Картошку купив на сам. Їсти хоче. Явно їсти хоче.
Ну да.
Тоже до нього ж.
Ах ти, ми не, ми не вспіли. Ворота закрив. Не встигли ми приїхати.
Е.
Їхали ми з Колею до дівчат шістдесят плюс, а потрапили до цього ж парубка. Може, кому треба, рекламку йому зробимо. Будь-якої складності. Ні, це, це дійсно правда. Він робить будь-якої складності. Зробимо цьому парубку рекламку. Так, значить, погода, погода, погода. Погода нам не дає нічого робити. Зараз хоч зерно перевеземо, це недалеко. Туди. Ой.
А де ти казав дюрка?
А ось ось звідси трапкою закрили. Ось в цьому районі.
Там ще й буля є, а що ж воно?
Я не знаю, щось воно світилося, ми дивилися знизу.
І що воно сипалося на
Він пустий був, коли ми побачили, чи сипало, чи ні.
Я думаю, там от траєкторія в колону дюрка.
Хорош!
На почин буде вже. Не сухий, чуть-чуть дощиком намочив, ложу, і
Ну да. Хай бо я зараз ще й розсиплю.
а перебавиться там.
Хорош, бо зараз ще розсиплю.
Ладно, він там сам висипав, не буду я по дощові мокнути, я вже і так промокла, промокли плечі. Підсадив я хлопців на то, щоб самі робили цигарки, а не переплачували. О, вже Коля їде. А що? Не все висипав. А що, перше заднього заберем? Перше заднього заберем?
Ну да.
Ну давай, я відкриваю задній. Ти закрив борт, да? А що, не, не висипався?
А оце.
Нема, нема як підняти.
Немає підняти.
Понятно.
Я зараз дам сюди. Я під ту стіну зразу, під низ, а зараз під вище стіну.
Ну, та й не доказав я. Не доказав, підсадив їх на ті, щоб самі робили цигарки. А вони мене вже випередили. Вони роблять вже автоматикою, електронною машинкою. А я ще, а я ще робив ручною. І вже в мене вже яка на третя чи четверта вже поламалася. Коля каже, купи електронну. Провірено, перевірено. Ну, раз таке кажу діло, така справа, значить, ти вже знаєш де, яка, заказуй мені. Заказав. Десь сьогодні має прийти, не знаю, що то таке. Побачимо. Сьогодні має прийти. Ладно. Дощ показує до вечора. Буде він сьогодні того плуга перевозити, не буде, не знаю. Ну, якщо буде, покажу.
Хорош. Так, дощ не перестає. Вдень заганяти сюди того КамАЗа чи закривати.
Зажени КамАЗа. А очки де я буду ховати?
Хе-хе. Таку погоду лиш картошки напекти і, і з тулькою їсти.
Да. Це ідея. <laughs> Так, що тут прийшло?
Показує до вечора.
Значить так, на сьогодні буде все. То, що ми мали зробити, не зробили. Погодні умови внесли свої корективи. Ну, частково щось зробили, частково ні. На сьогодні будемо завершувати. Всі бувайте здорові і до побачення.